Міністри та очільники урядів країн Європейського Союзу зібралися на міжнародному форумі з безпеки «Глобсек», який триває цими вихідними у Празі. Основними темами заходу стали розширення Є С та НАТО, загострення ситуації на Близькому Сході та, очікувано, війна Росії проти України. А відтак міністр оборони Естонії Ханно Певкур заявив, що Захід має змінити стратегію підтримки війни в Україні на підтримку її перемоги. Посадовець втрутився у дискусію про стратегічну невизначеність допомоги і зауважив, коли західні партнери кажуть про надання допомоги, яка потрібна і настільки довго, наскільки необхідно, вони свідомо не зазначають, чого саме хочуть вони досягти. Очільник Міністерства оборони Естонії, Естонії запевнив, що в України є своя стратегія та запропонував країнам Європейського Союзу витрачати нуль цілих двадцять п'ять сотих, тобто чверть одного відсотка В В П на допомогу Києву. І додав, що він не розуміє, цитую, ідіотських обмежень, які наклав Захід на свою підтримку. Ну а свою чергу очільниця уряду Данії Метте Фредеріксен під час конференції кілька разів заявила про те, що перемога України є безальтернативним розвитком подій. Прем'єрка також наголосила, що Європа ще ніколи не була настільки об'єднаною. Ну і додала, що наразі у Європейському Союзі є практично одностайна згода щодо підтримки Києва. Йдеться про двадцять шість проти одного. Тобто одна країна проти всієї Європи. Із публічної позиції столиць можна припустити, що йдеться, ну, звичайно, що про позицію нашої улюбленої з вами Угорщини під керівництвом Віктора Орбана. Утім, Фредеріксен не стала цьому, е, цього уточнювати.